Ручний кулемет Калашникова з глушником та понад 200 набоїв до вогнепальної зброї виявили та вилучили оперативники Бережанського відділу поліції у місцевого жителя. Продовж кількох місяців працівники кримінальної поліції перевіряли інформацію про те, що житель села Літятин зберігає на території власного домогосподарства заборонені предмети. Коли інформація підтвердилася, працівники поліції силами підтримки бійців спецпідрозділу «Корт» прийшли до 29-річного чоловіка з обшуками. Зброю та набої він переховував неподалік житла в закинутій будівлі. Усі небезпечні предмети працівники кримінальної поліції вилучили та направили на експертизу. Після її результатів вирішуватиметься питання про оголошення жителю області підозри. Чоловік уже притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася 42-річна тернополянка. Жінка повідомила, що з приміщення школи, де навчається її малолітній син, невідома особа таємно викрала його барсетку. Хлопець виявив пропажу, коли повернувся із тренування. Серед викраденого мобільний телефон, гроші та інші особисті речі. За подіяну матеріальну шкоду потерпіла оцінила у 7 тисяч гривень. Працівники кримінальної поліції оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше несудимий житель обласного центру. Чоловік здав мобілку у ломбард. Усі речові докази правоохоронці вилучили.
Оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі поліції Тернопільщини затримали співробітника територіального центру комплектування.
Користуючись своїм службовим становищем та доступом до відомчих баз, військовослужбовець пропонував чоловікам призовного віку допомогти уникнути мобілізації. За гроші фігурант обіцяв видалити з баз даних інформацію про факт вручення повістки та неприбуття до військкомату військовозобов'язаних. Свою послугу оцінював від 20 до 40 тисяч гривень.
Щоб залишатися непоміченим, хабарник вигадав власну корупційну схему. Ухилянти йшли оплачувати у крамниці обраний зловмисником товар, зокрема і будматеріали, після чого передавали йому чек та накладну. З цими доказами оплати фігурант або безперешкодно забирав товар, або повертав собі кошти за нього.
Правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі штаб-сержанту оголошено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує провести за ґратами до 10 років.
Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Заходи з викриття проходили у взаємодії.
Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, якого підозрюють у крадіжках. Подія трапилася 8 березня у приміщенні навчального закладу на вулиці Братів Бойчуків. Невідомий викрав два гаманці. Камера відеоспостереження зафіксувала зловмисника. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 996 86 98 або на лінію 102.